Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Також варто підписатися на цей канал, адже це забезпечить вам більше душевного спокою і здоров'я. А якщо ви відпишетеся від всіх інших каналів, то це взагалі будуть двері в щастя. Не дивіться їх, я не дивлюсь. І спочатку новини, про які я хотів вам розказати, про чутки. Ми ж тут всі обмінюємося чутками, саме для цього існують соціальні мережі, в тому числі і YouTube. І перша чутка полягає в тому, що нам пообіцяли все-таки авіацію в обмін на наше тверде зобов'язання більше не завдавати ударів по Москві, тобто не завдавати ударів безпілотниками, чим займалися Збройні Сили України, Головне управління розвідки Міністерства оборони України до цього часу. Тобто пригод буде менше і буде менше різноманітного приємного. Я не знаю, наскільки правдива ця чутка і як довго утримується Міністерство оборони України від того, щоб завдавати удари по Москві. Будемо з вами з нетерпінням спостерігати за цим процесом. Є неприємна річ, що все-таки ці африканські хлопці приїхали до Києва. Київ атакується ракетами і африканськими президентами. І поки що для Києва неприємності від африканських президентів більше, ніж від ракет, тому що був центр перекритий чомусь. І розумієте, якщо от порівнювати по щільності перекриття центру вагу президентів, то Байден важить менше, ніж 6 африканських президентів, тому що для Байдена перекривали менше Києва, ніж для оцих от наших чорношкірих братів. Смисл їхнього приїзду нікому не відомий. Навіщо вони тут потрібні проїздом в Москву? Тим паче, що проїздом навіть не в Москву, а в Санкт-Петербург. І от проїздом вони вирішили тут зупинитися для того, щоб підняти власну значущість, щось там сказати. Що нам з цього? Вони всі на підкормці у Лаврова, ці добрі африканські хлопці. Нафіг вони нам здалися тут, тим паче, що багато незручностей було киянам. Ну, втім, може, є якісь такі таємні помисли у нашого Міністерства закордонних справ чи в Офіса президента, не нам судити. Але, зрештою, ну, можна було би і обійтися. І, зрештою, навіщо було перекривати Київ?
Це зовсім не така публіка, заради якої потрібно щось там робити. Я розумію, приїхав би там, наприклад, би мер Запоріжжя в Київ. Ну, це солідна людина. А це якийсь наш брат із якоїсь із глибин Африки. Ну, хіба що, я не знаю, щось він привіз з собою цікаве, привіз барабан, якісь там пір'я красиві. Ну, менше з тим. Отаке от сталося. Значить, чому питають, мене питали, чому Ахмат, батальйон Ахмат підписав все-таки контракт з Міністерством оборони Ерефії. Підписав він контракт з Міністерством оборони Ерефії взамін на обіцянку, що Ахмат уже більше не буде на фронті, хіба що в Білгородській області, не ближче, ніж в Білгородській області він буде наближатися до фронту, за виключенням одного відділу, який складається, до речі, не з чеченців, а переважно з законтрактованих дагестанців, там ще якоїсь такої публіки, що оцих от 2-3 сотні людей будуть кидати на фронт для того, щоб якось там вважалося. Але основні сили кадирівців на фронті вже представлені не будуть. Цікава чутка, можливо, ви її вже чули, стосовно того, що Пригожин таки приїздив до Італії на похорон Берлусконі, передавав співчуття від Путіна. Ну, вона дуже скидається на правдиву, ця чутка, ця інформація. Принаймні, нам стверджують знайомі італійці, що це таки правда, що він таки був там. Якщо це так, то це дуже прикро. Це означає, що Європа зовсім не закрита для воєнних злочинців московицьких, що вони можуть безпечно для себе відвідувати Європу. І після цього нам будуть казати щось про санкції, про переслідування, про принципи, про допомогу, якщо це справді так. Ну, ближчим часом ми дізнаємося вже на 100%, чи це справді так. Тут питають мене, чи це прямий етер і чи можна ставити питання. Можна ставити питання і ще декілька хвилин. Ще декілька хвилин. Значить, московити перейшли до ядерного шантажа знову. Причому, що цікаво, вони навіть об'явили. Тобто вони рядом своїх спікерів і маргінальних, і немаргінальних сказали, а от тепер ми вас будемо шантажувати застосуванням ядерної зброї. Так вони об'явили. Вони не почали шантажувати, вони сказали, що тепер ми вас будемо шантажувати застосуванням ядерної зброї.
І одразу найменш маргінальний спікер із них всіх – це Лукашенко. Лукашенко заявив, що так я можу, каже він, застосувати ядерну зброю навіть і без Путіна. От мені захочеться, я її задію. Я не знаю, чи технічно це можливо застосувати таким чином тактично ядерну зброю. Лукашенко вважає, що можливо і що цим можна полякати Захід. І він настільки впевнений, що Захід злякався, що вперше білоруські прикордонники обстріляли польських прикордонників, принаймні випустили в бік Польщі 2-3 автоматних черги. І по Польщі можна стріляти, бо ми бачили, як Польща проковтнула російську ракету. Хряпнулася російська ракета на польську територію, і поляки не тільки не обурилися, а спробували замовчати, максимально замовчати це діло, довго тримали це діло в таємниці, і навіть не була порушена кримінальна справа в зв'язку з цим. Себто Європа і навіть найкраща частина Європи, Польща, весь час проявляє, показує московитам, що так, ми боїмося, нас можна залякувати, нас можна відштовхувати від правильних рішень. Така от, браття і сестри, ситуація. <clears throat> Цікаво порівняти нинішню війну з Корейською війною початку 50-х років. Пам'ятаєте, такий був епізод в історії людства. Тоді за Північною Кореєю стояла Московія, вірніше, вона стояла за Китаєм. От близько мільйона китайців воювали на цих фронтах за Північну Корею, а за ними стояла Москва. Вона посилала авіацію, вона давала зброю, вона під'юджувала, вона годувала цих китайців, а китайці там проливали кров на цих фронтах. Потім Сталін помер, одразу все це діло закінчилося, застабілізувався конфлікт на 38-й паралелі, і там далі вже історія пішла своєю дорогою. Зараз ситуація принципово помінялася. Тепер уже Китай під'юджує і годує Московію. Що от Московія воює, проливає кров, воює вона, на думку Китаю, проти Заходу, проти клятих американців і європейців, взагалі проти білого світу. І от Китай крайне зацікавлений в тому, щоб цей конфлікт був якомога довше і щоб він був такий от млявий, щоб він мляво тік потрошку, але Московію треба якось там негласно підтримувати в цьому смислі. Напруженість між Китаєм і цивілізованим світом велика.
Як з'ясувалося, і це там один зі скандалів, який жваво зараз обговорюється в Сполучених Штатах, на Кубі була спеціальна шпигунська така база, де засобами радіоелектронними засобами стежили за Сполученими Штатами. Вона була московська, її перекупив Китай, і от останні роки Китай активно використовував оцю базу, цю апаратуру і здійснював стеження за Сполученими Штатами з території Куби. Чому Куба досі іще не війшла в сім'ю цивілізованих народів, або принаймні в капіталістичний світ, нам не зрозуміло. Ну, це знову ж таки показує інституціональну слабкість нинішнього цивілізованого світу. Блінкен їде зараз в Китай, китайці якось так от дуже зверхньо ставляться до цього візиту і показують власну зверхність. От в тому смислі, що ну хочеш їхати, їхай. Але в принципі нам що ти їдеш, що ти не їдеш. Ну приїдь, подивимося і на тебе в кінці кінців. Отака от позиція оцих дивних людей. Оцих дивних людей, яких свого часу от вирішили американці вирощувати. І ми пам'ятаємо всю цю політику Картера і всю цю політику там інших американських лідерів і дипломатів, і всі інвестиції в Китай, і передачу Китаю технологій, якими займалися Сполучені Штати, а тепер вони мають гембель на свою голову. А коли Китай був традиційний, от добрий, коли там вони вирощували рис, там собі не мали ніяких технологій, куперсалися в своєму конфуціанстві, в інших смішних речах, от як всім від цього було добре. Максимум час від часу що-небудь на зразок повстання боксерів всі могли посміятися. Але накачали технологією і грошима оце от утворення, і тепер мають проблеми. Більше не потрібно повторювати таких помилок, і треба Китай повернути до традиційних вартостей, до рису, до конфуціанства і до всяких там таких от паперових картинок на рисовому папері, щоб вони більше ніколи не намагалися забрати ядерну зброю, тому що що суперечить традиційним цінностям, так це ядерна зброя. Сподіваюсь, коли-небудь таке все-таки у нас буде. І от Люсік Ярослав пише нам, що світ невпинно змінюється на гірше. Амінь, брате. Ви зрозуміли головний механізм, який рухає цей світ.
Віктор Янукович пише: «Добрий день, як ви ставитеся до мого президентства?» І дуже добре ставлюсь. Віктор Янукович розбудив націю свого часу. На жаль, він досі живий, і от, скажімо, його дух чи людина, яка пише від його імені, може ставити питання. <clears throat> Значить, Максим Квасенко зауважує нам, що в Запоріжжі немає мера. Слухайте, поталанило Запоріжжю. От якби в Києві не було меру, то киянам би було б значно краще. Якщо це справді так, то давайте ми вам пошлемо свого мера. Буде він мером Запоріжжя, а в Києві не буде мера. І більш раціонально будуть витрачатися міські гроші, і менше буде ідіотизму в усіх міських справах. Значить, про Блінкена, браття і сестри, я вам розказав. Про F-18 я вам розказав. Да, до речі, оця очутка стосовно того, що воєнкори, з якими зустрічався Путін, справді проходили цілий тиждень карантину, мали перед тим, як з ним зустрітися в якійсь лікарні, це правда. Вони справді тримали їх, цих всіх воєнкорів, в карантині. І от ви би погодилися б заради щастя зустрітися, послухати Путіна вживу 2 години, просидіти тиждень в карантині. Путіна або будь-якого іншого президента, а вони от погодилися, їм цього хоче, вони таким чином хочеться, вони таким чином доторкаються до чогось сакрального. Браття, я мушу нагадати вам, що вистава «Колаборант» починає свій гастрольний тур по кількох областях України. І, будь ласка, поцікавтеся, в описі під відео буде посилання, де можна купити квитки, де саме будуть гастролі цієї видатної вистави «Колаборант», а в Києві вона буде гратися 30 числа. 30 числа можна прийти і подивитися, це діло буде в Києві. Так що я вас запрошую в культ-театр. А зараз, я вибачаюсь, мені треба йти, тому що я збираюся виголосити в культ-театрі от прямо через 15 хвилин програмну лекцію про вищість європейської культури над усіма іншими культурами. І якщо ви не прийшли на цю лекцію, то начувайтеся, можете залишитися в ареалі китайської культури, і тоді ангели будуть плакати над вами. На цьому вам моє щире, бадьоре, українське звитяжне амінь.